Sushi Zoom – це всеукраїнська мережа, яка в дві тисячі вісімнадцятому році відкрила перший заклад у місті Рівному. І на даний час у нас в Україні близько ста закладів.
Це вже не перша наша співпраця з Вересом. Ми співпрацювали з Верес Академією і допомагали в організації декількох турнірів. Ну і ми вирішили розширити нашу співпрацю.
Ну, перш за все, Верес – це про Рівне, це наш рідний клуб. Ми самі з Рівного, тому підтримуємо Рівненське.
Найбільше імпонує нам те, що це народний клуб. Ми за розвиток. Ми хочемо, щоб в нашому місті була дійсно крута команда, яка починає набирати обертів і здобувати свої перші перемоги. І ми хочемо бути разом. Ми горді, що ми долучилися до того. Верес об'єднує.
Угоду заключили на сезон. Ну, перш за все, основна ціль – це розвиток самого клубу «Верес». Це, як я казав, вже підтримує Рівненське, тому що це наш бренд, який асоціюється з нашим містом. Це розвиток молоді, це формування у наших дітей дисципліни, якогось спортивного азарту, ну і відволікання в нинішній час від комп'ютерів, гаджетів і всього іншого.
Нам подобається, що футбольний клуб «Верес» долучається до допомоги Збройним силам України. Ми також це підтримуємо і хочемо долучитись теж до цього. Важливо в цей час допомагати футбольному клубу, тому що, по-перше, вони тільки починають свій нелегкий шлях. По-друге, це розвиток спорту нашої молоді. Навіть в цей час це, ну, дуже важливо. Це наші, ну, і діти, і юні підлітки, вони наше майбутнє, і це дуже важливо.
Бажаємо клубу «Верес», його гравцям лише перемоги. Ми з радістю долучимось до цього, з радістю відсвяткуємо майбутню перемогу і не отримувати травми.
Слава Україні!